Добрий день, UTEX на связі, Обіход. Новий постачальник, нова позиція екстра крем сорту по шість п'ятдесят доларів за кілограм. Мішочки по п'ятдесят кілограмів. Швиденький відеоогляд. Такий пледик, стан чудовий. Що тут може попадатися? Дивимось. Така акула. Це в нас підодіяльник. Стан екстровий, чудовий. Штора, коврик, е, постіль, якась постіль. Мабуть, скатертина. <clears throat> Шторочка така. Ще коврик такий дитячий.
Прикольно. Гарнець.
Стан класний. Стан подобається. Постіль, це коврик.
Прикольно, да?
Шкіра, мабуть, чи ні. Не знаю. Це не знаю, що, чи постіль, чи що, мабуть, постіль. Штора. Халатик жіночий з біркою. Розмір L. Це у нас що? Це у нас, не знаю, мабуть, постіль. Плед флісовий. Ще дитячий постіль. І рушнички кухонні. Ще новенькі. Постіль, мабуть. Чи штора, вибачаюсь, я щоб довго не розгортати, не розбиратись. Собі зрозумієте, я думаю, рушничок на кухню. Пледик флісовий з біркою. Ще такі на стіл, підставочки, підкладочки. Ще така штучка. Це в нас е, штора. Це у нас наволочка. Шторочка, постіль.
Шторочка. Коврик.
Коврик такий м'якенький, приємний.
Це комплект, мабуть.
Так, комплектом постіль.
Це штора, така вже була, то, мабуть, комплект.
Да, дві штори такі. Шторка у ванну.
Це у гарному стані.
Да, стан дуже чудовий, подобається.
Гарнесенький.
За якість відповідаємо, так сказати. Штора теж, пледик, постіль. Це якийсь чохол. А, це на матрасник.
На матрасник, нормально.
Друга така штора, чи, а, чи багато таких штор.
То, мабуть, комплект. Це до ванни. По стану все дуже добре.
Ще комплект постілі. Скатертина.
Багатенько комплектів. Коврики шерстяні такі. Кайфую.
Ось таке от наповнення, друзі. Кількість поки що обмежена. Взяли на пробу. Як і сподобалось. Якщо сподобається і вам, будемо вести ще. Все, люблю, цілую.
Що то твоє враження за цей товар?
Товар сподобався, ціна шість п'ятдесят, я думаю, воно того вартує. Будь ласка, можна замовити.
Дякую.